Ну що, друзі, вже нарешті ми дочекались дві тисячі двадцять шостого року. Всі щиро віримо про те, що він буде кращим, ніж були попередні роки, принаймні ті, а, в яких ми проживаємо під час війни. Ну і, пане Вікторе, я пропоную подивитися, яка буде ситуація вже в січні дві тисячі двадцять шостого року по території України. І пропоную традиційно розпочати подивитися із Київської області та самої столиці. Чи будуть обстрілювати нас вороги в січні місяці, чи будемо ми сидіти без світла, без тепла, до чого готуватися?
Січень місяць, Київ, Київщина. Нас, е, насправді, якщо дивитися з самого початку місяця, перші, е, перша карта випадає в форматі карти імператриці. Гарна карта, чудова карта. Ти можеш тримати баланс, ти можеш створити умовно, умовно безпечне середовище, комфортне, але, е, незважаючи на те, що досить позитивна карта в нас на початку е, місяця випадає, в нас випадає пошук обхідних шляхів і перевернута карта мага. Е, десятка жезлів. Я думаю, що початок е, місяця може бути насправді більш-менш нормальним, е, але, незважаючи на гарний початок, спирання на попередній, попередній досвід показує, що ворог все ж таки буде намагатися обстрілювати. І е, в першу чергу мова буде йти не про Київ, а саме про область. Друга складова, котра мені не подобається, знов якісь дезінформаційні, дезінформаційні рухи, е, оскільки випадає карта дурня, випадає карта обхідних шляхів. Дуже велика кількість зайвої інформації, тобто е, чутки, якісь вкиди, е, котрі ворог буде використовувати для того, щоб максимально нагнітати ситуацію на інформаційному рівні.
Почули вас, пане Вікторе, якою буде ситуація на Одещині та Миколаївщині? Дві області, які максимально довготривалий час перебували без світла, в яких постійні блекаути, обстріли. Що буде там в новому році?
Якщо дивитися по Одещині, ну дивіться, воно все одно, незважаючи на те, що зараз йде активна там фаза домовленості, передомовленості, договорів, переговорів, в нас немає завершення процесу, і з точки зору о, планів та намірів ворога, як незавершена ситуація, котра буде знаходитися в підвішеному стані, і п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів формат того, що як тільки більш-менш буде налагоджена, налагоджені електромережі, як тільки ти е, знайдеш якийсь вихід, ворог буде о, починати повторювати ці сценарії, котрі ми вже бачили.
Якщо ми кажемо по Миколаївщині, ситуація більш позитивна, ніж по Одещині. В нас випадає карта помірності і випадає карта праці, тобто будуть зроблені певні дії для того, щоб, я не знаю, навіть не про відновлення йде мова, скоріш за все, про нівелювання впливу е, з боку дій, котрі робить ворог. А по Одещині мені, на жаль, випадає вежа, причому, якщо дивитися е, місяць в цілому, е, треба зосередити увагу якраз шосте, сьоме число, як циклічність повторення, і друга половина місяця в п'ятнадцяте, п'ятнадцяте-вісімнадцяте число, знову ж таки, по страшному суду можуть бути повторення, пов'язані з масованими обстрілами. З розкладу, на жаль, не зникає в нас е, карта колесниці, питання доріг, транспортних вузлів або мостів іншої інфраструктури е- залишається в підвішеному стані, і по цим напрямам ворог також буде намагатися повторити руйнівні, руйнівні процеси.
Я пропоную подивитися ще ситуацію на Харківщині, Чернігівщині, чи планується та Сумщині, чи планується там а, евакуація найближчим часом, і особливо от, а, в прифронтових ділянках, прикордонних, точніше ділянках, якою буде там ситуація.
Якщо дивитися по Харківщині, е, по, по Харківщині випадає колесо фортуни в прямому положенні, випадає момент е, десятки кубків. Десятка кубків гарна з точки зору розкладу карта, тобто ти можеш втримати ситуацію під контролем. І е, якщо дивитися на частину розкладу для ворога, у нас випадає перевернута карта пожинання плодів, тобто ті дії, котрі ворог буде робити, вони не будуть реалізовані успішні, успішним чином. В нас е, випадає карта стабілізації процесу, непоганий насправді розклад по Харківщині. Е, єдине, якщо знову ж таки брати ближче до середини місяця, випадає сімка жезлів. Сімка жезлів – це можуть бути обстрільні процеси, е, котрі можуть стосуватися не тільки прикордонних е, населених пунктів, але й міста Харкова, Харків в цілому. Якщо дивитися стосовно Сумщини, Сумщини, теж вісімка жезлів, теж високий рівень загрози саме обстрільних процесів. А, евакуація.
Евакуація може бути, можуть бути процеси, пов'язані з евакуацією. У нас випадає п'ятірка пентаклів, але знову ж таки, зараз початок місяця випадає по карті праці, тобто ти робиш якісь додаткові впливи, вкладаєш, вкладатимеш додатковий ресурс для того, щоб стабілізувати ситуацію і е, можна, ну, можна відійти, відійти від евакуації частково. Е, що мені не подобається по Сумщині, е, тиск. Дуже сильно рицарь мечів зазвичай випадає тоді, коли ворог буде намагатися тиснути на прикордонні населені пункти, буде більш активно себе проявляти в січні місяці, ніж в попередні періоди. Якщо ми кажемо стосовно Чернігівщини, Чернігів, Чернігів, ну тут так само, тобто тут пов'язано вперше, якщо дивитися стосовно Сумщини, Сумщина в нас випадає в, як спроби тиснути, як спроби робити якісь наступальні дії. Якщо ми кажемо стосовно Чернігівщини, тут мова йде в першу чергу не про наступальні дії, а про високу загрозу обстрільних процесів і ситуацій, котрі можуть пов'я- бути пов'язані з руйнівними процесами. Дуже некомфортний стан, дуже, е- дуже небезпечний стан на першу половину місяця випадає, але не по страшному суду, тобто не, мова йде не про всю область, а саме прикордонні ділянки, е, тому що ворог буде, має, має план за рахунок якихось, е, ну, бежа, за рахунок руйнівних процесів розхитати ситуацію, вибити ґрунт з-під ніг. І другий момент, так само, як і по Київщині, випадає дезінформаційний процес, велика кількість вкидів, велика кількість викривленої інформації з метою е- дестабілізувати ситуацію в регіоні.
Дуже хочу ще запитати у вас про ситуацію на заході України. Давайте подивимося Львівщину, яка буде там ситуація в січні.
У нас не тільки погані розклади випадають. Е, карта миру випадає, перша карта, карта спокою, карта рівноваги, випадає вона разом з картою сили в прямому положенні, випадає разом з тузом жезлів, можливістю рухатися вперед. Е, є, е, є момент спроб якось вплинути за рахунок руйнівних процесів, однак карта вежі випадає в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі ворог буде робити проти заходу нашої країни, проти Львівщини, вони не будуть приносити бажаних плодів та результатів для ворога. І десятка кубків, десятка кубків — карта повної чаші, карта безпечного середовища, тобто ти зможеш не просто втримати контроль над ситуацією, а пройти більшу частину січня в досить безпечному середовищі, без негативних впливів та наслідків. Якщо і будуть спроби ворога якось вибити ґрунт з-під землі, вони не дадуть бажаних плодів та результатів, і ми можемо досить е, безпечно пройти через січень місяць. Це стосується прогнозу для міста Лева та Львівщини.
Так, ну що, рухаємося далі, і я пропоную подивитися іще а, обов'язково Волинську область, яка так у нас на межі безпосередньо із Білоруссю, що там нас очікує.
Бачите, в мене зазвичай е, Луцьк, Волинь випадає транзитно і зазвичай в зв'язці з е, містом Лева або іншими містами заходу нашої країни. Е, і незважаючи на те, що для міста Лева досить непоганий, е, гарний розклад випадає, в, на по Волині, так само, як і по Чернігівщині, випадає якийсь процес, котрий може бути пов'язаний з переміщенням, з рекомендаціями, пов'язаними з переміщеннями, тому що ворог буде якась інформація, котра е, буде направлена на, на те, що знов ворог буде намагатися будувати плани якось здвинутися з е, свого місця, використати територію Білорусі як плацдарм, але по дурню, тобто у нас інформація по дурню, тобто я думаю, що це дезінформаційний процес. А стосовно наступальних дій, інсайдів тощо. І друге, ну, неспокійне, от перша половина місяця, вона особливо десяті-дванадцяті числа, вони можуть бути досить неспокійні.
Тому що будуть спроби повторити руйнівні сценарії попередніх періодів і будуть спроби принести саме як в форматі масованого обстрілу якісь дії, котрі стосуються не стільки, я думаю, Волині, скільки можуть стосуватися міста Луцьк, саме міста Луцьк. А по чому? По чому? По колесниці. Колесниця – це може бути залізничне сполучення, це можуть бути транспортні вузли, це можуть бути об'єкти, пов'язані з логістикою або зберіганням. І, ну, особливо чітко випадає, ну, спроби приносити, знову ж таки, обстрільні процеси випадає на першу половину місяця, десяті-дванадцяті числа. Я б акцентував би на, саме на цих числах увагу по загрозам для Волині.
Питання від наших глядачів, чи будуть обстріли по Запоріжжю?
Перша карта одразу. Запоріжжя, на жаль. Більше того, окрім обстрілів, висока ймовірність того, що будуть по карті необмеженого вибору використовувати одразу декілька сценаріїв, тобто будуть намагатися робити наступальні дії, будуть намагатися дезінформовувати людей, давати якусь викривлену інформацію. Вісімка жезлів – це обстрільні процеси. Ну, не дуже гарний розклад у нас випадає. Можуть бути якісь моменти, пов'язані з тим, що треба буде переміщувати людей або створювати більш безпечне середовище, більш комфортне середовище. У нас випадає карта відходу, відходу, пошук, пошук безпечної складової. І в мене випадає вежа, вежа, ну, скоріш за все, як мала, як низько, невисока забудова, а приватний сектор, тобто будуть намагатися впливати по циклічності. Циклічність випадає саме, знаєте, як низько, низька забудова, об'єкт або район, котрий вже зазнавав руйнівних процесів не раз, і будуть просто, знаєте, як є план продовжити, продовжити сценарій руйнівних процесів по цій території.
І давайте на завершення поговоримо, чи будуть якісь новини із Криму в січні двадцять шостого року.
У нас в розкладі з'являється якась як верховний жрець в прямому положенні, якась потаємна розмова, а, котра пов'язана знову ж таки з колесницею. Колесниця в нас логістичний, а, логістична складова, і в нас випадає сімка жезлів. Але цікаво, я не думаю, що це стосується саме там мосту. Е, я думаю, що міст будуть використовувати в якості е, такої інформаційної атаки, е, коли буде максимально звернено увагу е, на цю споруду, на цей напрямок, а в цей же момент будуть зроблені певні дії обхідного характеру, котрі будуть стосуватися з мечем, е, проти меча. Тобто, скоріш за все, це руйнівний вплив е, об'єктів військової інфраструктури, е, плюс якась незадоволена, тобто ти втрачаєш контроль над ситуацією в форматі саме владних, владних колах. А, друге, а, ну тут цікавий розклад, ми переглядаємо, наче типово український регіон чи міста, де немає світла, досить темний час, складний час, з ураженням логістичних центрів, з ураженням об'єктів критичної інфраструктури. І е, воно виглядає як ляпас для, для режиму, тому що в ті процеси, котрими ти пишав, котрими пишався ворог, котрі повністю контролював, вони будуть зламані. А, і це досить сильно вдарить по ворогу, як е, о, дуже сильно вдарить по ворогу, оскільки він змушений буде перебудовувати свої плани і не зможе відновити ресурс і контроль над ситуацією. Але я не думаю, що це місце, може бути щось інше. Не обов'язково місто. Колесниця в нас випадає як об'єкт транспортного, транспортної складової, але це може бути залізничне сполучення, це може бути якісь е, припортова інфраструктура, е, котра буде вкрай важливою ланкою, і ворогу знадобиться досить багато часу, щоб відновити цей процес. Але не обов'язково вийде відновити, тому що е, йде по, по, йде по вежі, йде по карті смерті. Тобто такий досить цікавий розклад.
Вікторе, дуже дякую вам за цей розклад, дякую за ваше передбачення. Друзі, нагадаю про те, що це був Віктор Литовський. Якщо ви хочете з ним зв'язатися особисто, то зможете тут в описі знайти всі його контакти. Отож, друзі, рекомендуємо, звісно ж, писати вам також питання тут про ті міста, які ми не встигли їх подивитися. В наступних ефірах будемо також опрацьовувати. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.